Так, Ярик готується. Сьогодні ми пробуємо побачену в інтернеті силову вправу з гирями. Називається в простонародді жим офіціанта. Тобто кладуть на ладонь два бліни і поверх ставлять гирю. І все жмуть над головою. Ми бачили в інтернеті, як хлопці робили якийсь там Віктор Блу, чи як їх там звуть, дай Бог здоров'я, клали. Е, ну, взагалі в них вага була сорок шість кілограмів. У нас вага загальна буде п'ятдесят шість кілограмів, два бліна по двадцять і гиря шістнадцять кілограмів. Ярик буде вижимати однією рукою. І тобто треба, щоб ти сам клав, тобі ніхто не подавав. Ось, і сам ти е, виштовхував, вижимав, шунгував над головою. Виконує Ярик Савчук. Так, місто Київ, Україна. Поїхали. Ну, це по класиці. Все зроблено. Та гирі у нас много, хлопці, бійте гирі. Давайте на ваги, поки воно з кадра не випало нічого, то скажуть нам всякі хейтери, що це треба, що при радянській владі вони це робили, сидячи на полу. <laughs> І прислонялися к... Так, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять вісімсот.
П'ять вісімсот.
Бачимо, все бачимо. Ура! Все!
Надо двадцять чотири.
Ярик молодець.